Це горе кожного, хто захищав нашу країну і хто зараз безвісти зникли.
Волю полоненим! Волю полоненим! Не мовчи, полон вбиває!
У мене зник брат безвісти, немає ніяких від нього ні звісток, ніхто нічого не каже. І у нас тільки один виход – виходити і казати, бути його голосом. Тому що вони боролися за нас, вони боролися за нашу країну, і в ітогі вони зараз безвісти зниклі. 11 місяців про нього нічого не чути. І це тільки я можу сказати свого брата, а таких нас багато. І мовчати зараз недоречно.
Волю морській піхоті! Волю 3-й штурмовій бригаді! Волю 17-й танковій бригаді!
Волю 92-й бригаді!
Хтось гуляє, відпочиває, ну, розважається, але вони не забувають про те, завдяки кому вони мають змогу розважатися, гуляти і так далі. Тому я вважаю, що це важливо на сьогоднішній день.
Герої мають бути вільними!
Боріться за них так, як вони боролися за нас!
Боріться за них так, як вони боролися за нас!